Сьогодні на своїй ранковій прогулянці залізла в такі хащі. Тільки білочки, качечки і я. Ой, брешу, качечок не було. Качки зараз сидять на яйцях і очікують на потомство. Нарвала я листочків кульбаби. Прекрасної, бачите, помила її. Тепер підсушую. Підсушиться, підвялиться годинки 4. І буду я її ферментувати. Ця природа нам просто дарує подарунок розкішний в тому плані вітамінів, амінокислот різних і просто смачного чаю. Листя кульбаби прив'ялилося. Нагадую, що не сушити потрібно, а тільки прив'ялить. Одягаємо рукавички обов'язково, бо руки будуть зелені. І починаємо крутити або кульки, або такі довгенькі штучки. Ми повинні порушити мембрану клітин, і воно виділяє сік. Зараз оце все переробимо так і будемо складати в баночку скляну на ферментацію. Тепер беремо скляну суху посудину, у мене баночка півлітрова, і щільно-щільно складаємо наш матеріал, придавлюємо. Звичайно, потрібно було взяти краще дерев'яну товкачку, але в мене її щось не виявилося. Все складаємо. Боже, бачите, скільки мало вийшло. А чаю там буде, вже не знаю скільки грам, ну нічого. Так, тугенько-тугенько складаємо. Тепер закладаємо в баночку пакет-пакет, я склала. Так. Знову товкачкою так видавлюємо повітря. І заливаємо тепленькою водичкою в пакетик. Беремо канцелярську резиночку, щільненько придавлюємо, накриваємо кришечкою і ховаємо в темне місце на сутки. Температура 20-25 градусів. Через сутки будемо дивитися, як змінився колір нашої кульбаби. І потім останній вже момент будемо сушити в сушарці або в духовці. До зустрічі через 24 години. Ну що ж, минуло 36 годин. Перевіряємо нашу ферментацію. Виймаємо пакетики з водичкою, які виконували роль гніту. Так, аромат фруктовий. Дуже гарний аромат. Заключна фаза приготування ферментованого чаю з кульбаби, сушіння. Зупиняємо процес ферментації, починаємо висушувати. Я буду висушувати в сушарці, це можна зробити в духовці. Температура 30-40 градусів. Духовка повинна бути приоткрита.
Годин, ну, треба подивлятися, годинок 10-12 при такій низькій температурі висушиться. Потім в скляну тару якусь і насолоджуємося ароматом літа, кульбаби. Це така гіркота, вона дуже корисна для людського організму. Не пам'ятаю, хто сказав, чи Авіценна, чи Гіппократ. Якщо хочеш жити солодко, то вживай гіркоти. А якщо хочеш жити гірко, то споживай цукор. Будьте здорові!